У Косові провели народне віче, присвячене Революції Гідності. На головному майдані міста зібралися жителі району. Серед них люди, які від самого початку стояли на косівських та київських барикадах, були в епіцентрі всіх подій, отримали травми і поранення, які і досі всіляко підтримують українських солдатів, і самі без вагань ідуть на передову. Мирослава Долинчук продовжить.
Патріотичні слова та звернення, спогади з болем і сльозами на очах. В такому дусі відбувся мітинг «Реквієм» на Майдані Незалежності у Косові. Серед виступаючих активісти Косівського та Київського майданів, учасники бойових дій на сході країни, волонтери та рідні загиблих.
Ми коли виходили тоді на початках на Майдан, ми навіть не знали чітко, що нам далі робити. Але так хід подій складався, що кожен день були свіжі новини, свіжі люди. І отак ота лавина наростала, яка змогла той кривавий режим Януковича знести і змести.
Війна у нас лише проходить у двох областях, так зване АТО. Але решта частини людей чекають змін. І вічно чекати ми 23 роки чекали. Тому я вважаю, що кожен з нас повинен себе морально готувати до того, що якщо нічого не зміниться в державі, буде новий Майдан.
Звернувся до громади і отець Михайло Арсенич, який побував у пекельному полоні сепаратистів-ДНРівців.
Ніхто не знає, скільки ще буде тривати ця війна. Ніхто не знає, коли буде її закінчення і коли буде кінець. Кожне наше свято, яке ми не святкували, ми починаємо з панахіди. Тому що за кожне наше свято, для того, щоб ми могли його святкувати, хтось поклав свою голову. Навіть найдрібніші свята. Хто б міг подумати, що на мирному Майдані ми втратимо більше сотні людей. Хто міг подумати, що після повної абсолютної нашої перемоги ми знову будемо у війні. Ми знову втрачаємо найкращих хлопців. Ми втрачаємо своїх дітей. Ми втрачаємо той цвіт, який мав би жити і розбудовувати державу, а не лежати в окопі.
Багато болю було у словах рідних загиблих героїв України, які полягли у війні на Сході. Не стримувала сліз мати загиблого майданівця, бійця батальйону «Айдар» Олексія Липкалюка, якого поранили на Косівщині. На похорон сина вона так і не змогла приїхати з Луганщини.
Як тяжко, коли хоронять твою дитину, а тебе немає коло того трупу, <laughs> коли не бачиш його в світі. Гради летіли над нами, як тільки було страшно, Боже святесенький, не дали нам виїхати. І все відбулося мирно. Я дуже вдячна вам, косівчани, всім, Дуже благодарна. Україна, Донецьк і Луганськ – це наша Україна. Там народилися мої батьки, моїх батьків батьки, прадіди, прапрадідів батьки. Всі говорили українським язиком, як я говорю тут. І причому там Малоросія. Не даймо ділити Україну. Україна єдина, наша мати рідна.
Під жовтим прапором 32-ї гуцульської сотні сидів на інвалідному візку Дмитро Малкович, якому ампутували ногу через поранення під час жахливих подій на Майдані. Його щиро вітали учасники зібрання.
Людина на Майдані і за поранення на Майдані позбулася ноги. Дмитрику, тримайся, ми з тобою.
Рік минув, а Майдан і досі продовжується. Мирослава Доленчук, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.